Коли йшов Ісус, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього. І говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися їхні очі. І сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославляли його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Силою князя бісівського виганяє він бісів». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людях.
Велике нещастя не бачити білого світла, сонця, Божої краси, яка оточує нас, не бачити людей, але ще тяжча недуга не бачити Господа в Його створінні, природі, в самій людині, яка є образом і подобою самого Бога Творця. Як темні хмари затулюють сонце, так духовна сліпота заступає від нас Господа, не дає можливості благодатному променю проникнути в серце, просвітити і зігріти його. Недуга душевна страшніша за тілесну недугу. Тілесний зір – це великий дар, необхідний для життя, але життя тимчасового. Дар духовного зору простягається у вічність. Два нещасні євангельські сліпці, перш ніж прозріти тілесно, прозріли духовно. Фізичні, душевні і духовні хвороби мають своїм джерелом тлінність людської природи. У цьому стані всемогутньої влади тління людина потрапляє у різноманітний стан фізичної чи духовної немочі. Сила нечистих духів, як і сила хвороб, можлива саме тому, що людина у пастці тління стає відкритою для духовної та фізичної поразки. Вся різноманітність наших нещасть так чи інакше виростає на корені тління, цього прокляття людської природи. І ніхто не може нас зцілити і врятувати, окрім Спасителя світу, Господа Ісуса Христа. І ось ці два дива, про які ми щойно чули, об'єднуються в одну розповідь, щоб показати, що Христос подає віруючим у Нього спасіння від тління, виражене у фізичних і душевних хворобах і наших нещастях.
Христос не відразу зцілює сліпих. Святитель Іоанн Златоуст дає таке пояснення цьому, що Христос не хотів слави. Якби Він зцілив сліпих одразу, як почув їхній крик, то численний натовп був би свідком цього дива. І диво стало б для юрби і в натовпі. Під час свого земного життя Христос не хоче слави, Він ухиляється від прославлення, хоче зцілювати і допомагати людям, але Христос не хоче слави та шанування від людей. Слава Сина Божого виявиться не в людській похвалі, а в Його стражданні, воскресінні, необхідних для спасіння людини. Христос, зцілюючи сліпих, каже: «Дивіться, щоб ніхто не впізнав». Як не схоже це на звичне світові бажання слави, шанування, вихвалення. Який образ у цих словах усім нам, хто називає себе християнином? Перед тим, як здійснити чудо, Господь запитує незрячих: чи вірите ви, що я можу це зробити? Віра – це обов'язкова умова, за якою Бог відкриває себе в чуді. Святитель Феофан Затворник каже, що віра ніби приймач благодаті, тому Господь завжди запитує про віру тих, хто просить Його про чудо. Сповідавши віру у Христа, сліпі отримали за своєю вірою, стали зрячими. Євангеліст розповідає і про наступне диво – зцілення людини німої біснуватої. Немота цієї людини була проявом його одержимості нечистим духом. Чому нечиста сила, яка взяла під контроль людину, позбавляє її, наприклад, можливості говорити, як у цьому випадку? Тому що біс хоче відібрати в людини можливість користуватися тими органами почуттів, якими людина може прославляти Бога. Біс позбавляє людину можливості говорити, тому що вустами людини може прославлятися Бог, а очима може побачити красу Божого світу, а вухами почути добре слово. Біс показує свій контроль над людиною тим, що не дає можливості людині цими органами почуттів повною мірою скористатися для споглядання краси Божого світу, для слухання істини і для прославлення в молитві і вихвалянні свого Творця. Згадаймо, як Адам і Єва, маючи здоровий фізичний і духовний зір, втратили останнє через гріхопадіння. Прабатьки повірили дияволові і тому втратили духовне бачення. Ісус Христос повертає втрачений фізичний зір, тому що сліпі повірили в Нього як Господа. Як прояв зневіри прабатьків передує їх тлінню, так і навпаки, віра сліпців передує зціленню їхнього від прояву тління сліпоти.
Всі наші почуття – зір, слух, дотик, нюх, мова існують не просто для зв'язку із зовнішнім світом, але щоб користувалися ними для прославлення Бога і краси Його творіння. Саме тому під час таїнства миропомазання священик помазує органи почуттів людини зі словами «печатка дару Духа Святого». Цією священнодією оновлюються здібності людини, що дозволяє приймати світ оновленими почуттями. Дорогі брати і сестри, життя у Христі починається в цьому земному житті і досягне досконалості у майбутньому. І вже зараз Господь дає нам благодатні сили для духовного оновлення. Входження в Боже Царство починається вже тут і зараз, у цьому земному житті. Доступ до цього царства ми отримаємо через віру в Ісуса Христа, як і євангельські сліпці отримали зцілення, сповідавши віру в Спасителя. І апостол Павло вчить нас, що через віру в Христа отримали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, і лише вірою вселитися можливо Христу в серця наші. Христе, світло істини, просвіти наші душі та серця спасительним світлом правди та милості Твоєї.